Іду вже до машини. Сьогодні народу багато, вчора було грибів більше. Ну, ви зрозуміли, що, звичайно, менше грибів. Я вже чухаю, ось дорога, чухаю вже до машини. І вилізла з оцієї ями ось, там зеленушку вирізала. Білих два знайшла, один червивий, другий ні. І йду, думаю щось про синульку. І ви думаєте, що повертаю голову, люди добрі. Ви подивіться, що тут відбувається. Ви подивіться, який дядя. Так це ще ж нічого. Я дивлюся далі. А тут ось іще один дядя. Ну це чудо. Це просто чудо. Ви подивіться, це чудо. Чудо-чуденське, тверденьке, Боже. Ну я не знаю. Дякую тобі, синочок. Я вважаю, що це просто мій ангел-охоронець, мій син, мені отакий сюрприз зробив. Ви подивіться, які два красунчика. Всі ходять, кажуть, нема білих, нема білих. Кажу, та ні, нема білих уже. Ось дивіться. Я в шоці, я просто в шоці. Дякую тобі, синочок мій. На одному місці давно такого не було. Це просто які вони пахучі. Дякую тобі, синочок. Та я вже навіть і не розраховувала, не обов'язково було, але дуже приємно. І це ще раз каже, що я справжній грибник. Отакі два тугенькі, біленькі.